Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас, це «Дорогі депутати», програма про український парламент.
І в цьому випуску про таке.
Децентралізація, міфи і реальність. Що несуть зміни до Конституції українцям, пояснюємо на пальцях.
Сьогодні, насправді, звичайного вчителя так чи інакше в школі призначає сам президент України. Як це працює? Президент призначає голову державної адміністрації, той призначає керівника департаменту освіти, той, в свою чергу, призначає директора школи, а той бере на роботу вчителя. А вчитель вже вішає в школі портрет президента України.
Хто на морі, хто на городі. Як провели серпневі канікули народні обранці?
Бо якщо б ще літо продовжилось, було б непогано.
Скільки платникам податків коштує утримання депутатських санаторіїв, в яких депутати не відпочивають?
Знаєте, що є депутатські санаторії в Херсонській області?
В цій програмі ми знову хочемо повернутися до теми децентралізації і внесення змін до Конституції, оскільки, по-перше, це наймасштабніша реформа в Україні за всю історію, яка торкнеться життя кожної людини в цій країні. І по-друге, на жаль, люди вже віддали життя за цю реформу через те, що через низьку обізнаність з суттю самої реформи безвідповідальні політики своїм популізмом підштовхують людей до радикальних дій. Отже, про те, що є і чого насправді немає в реформі з децентралізації влади в Україні. Насамперед, децентралізація означає спущення на нижчий рівень, по-перше, ресурсів, тобто фінансів, повноважень розпоряджатися цими фінансами, а також підзвітності. Розберемо спочатку приклад підзвітності, він найбільш очевидний. Сьогодні, насправді, звичайного вчителя так чи інакше в школі призначає сам президент України. Як це працює? Президент призначає голову державної адміністрації, той призначає керівника департаменту освіти, той, в свою чергу, призначає директора школи, а той бере на роботу вчителя. А вчитель вже вішає в школі портрет президента України. Так це працювало, і саме це і є схема адмінресурсу, класичного адмінресурсу, коли в школі роздають потім продпайки або, скажімо, змушують агітувати дітей або вчителів виходити на безкоштовні якісь масовки під політичні, під політичними гаслами. Як цю схему міняє реформа з децентралізації? Тепер повноваження департаменту переходять під юрисдикцію місцевої ради. І будь-який депутат може на сесії підняти питання, що він, наприклад, незадоволений або директором школи, або головним лікарем місцевої лікарні. І тоді оголошується конкурс, якщо депутати це підтримали, на конкурсних умовах обирається новий керівник і проводяться зміни, реформи в цьому чи іншому муніципальному закладі. І тепер вже е, ставиться зовсім інша мета, наприклад, кількість там відмінників в цій школі або кількість успішно вилікуваних е, хворих в лікарні і так далі. Отже, давайте поглянемо, як зміниться тепер система фінансування регіонів з ухваленням, власне, реформи з децентралізації влади. Ну, насамперед, сьогодні в Україні найнижчий відсоток місцевих бюджетів – це ті кошти, якими місцева влада взагалі може розпоряджатися. Це всього-навсього дев'ять і два відсотки. При тому, що в наших сусідів, скажімо, в Польщі, в Словаччині, в Угорщині або в країнах Балтії це щонайменше тридцять або більше відсотків місцевого бюджету. Але і те, і те, що вони можуть цим розпоряджатися, це насправді досить умовно, оскільки все одно ці гроші йдуть через центри, йдуть через державне казначейство, яке може або недофінансувати ці статті, або, скажімо, просто заблокувати навіть їх. Ну, так стається, скажімо, оскільки недофінансовуються державні, забезпечені державою статті, і навіть з цих дев'ять і два відсотки сімдесят відсотків українських місцевих громад змушені доплачувати з власної кишені. З тих дев'ять і два всього-навсього відсотки доплачувати за захищені нібито державою статтями. І це призводить до того, що українська держава винна місцевим громадам просто зараз десять мільярдів гривень. Децентралізація вирішує це питання. Хронічний брак коштів призводить до того, що дев'яносто відсотків українських місцевих громад не в стані забезпечити ніяких інфраструктурних змін, чи навіть просто ремонту будинків, доріг, якихось інфраструктур, бюджетних установ, і не в стані також найняти добрих менеджерів, оскільки просто немає можливості платити їм добру зарплату. Реформа децентралізації змінюється в кращий бік, оскільки до введення справ місцевих громад долучається ще ціла низка нових податків. Зокрема, це податок на прибуток всіх підприємств, які розташовані на території громади, це податок на майно, в тому числі податок на розкіш, це єдиний податок, який залишається в місцевому бюджеті. Ну і також низка акцизів, тарифів. Мінімум збільшення надходжень планується на рівні триста відсотків. Частково питання збільшення, зокрема, податкових надходжень вже вирішено низкою законів. Таких вже ухвалено сорок шість відсотків від всього необхідного пакету законів, які повинні забезпечити реформу з децентралізацією. Але решта п'ятдесят чотири – це ті закони, які вступлять в дію лише після ухвалення змін до Конституції України. І серед них абсолютно ключові закони, такі як закон про адміністративно-територіальний устрій, закон про місцеве самоврядування та закон про місцеву виконавчу владу. Тепер давайте поглянемо, як децентралізація впливає на президентські повноваження в регіонах. Сьогодні президент має своїх представників в кожному районі, також на рівні області, і цілі департаменти, які підпорядковуються його адміністраціям. Після того, як відбудеться, зокрема, зменшення кількості районів, з чотирьохсот зараз майже п'ятисот районів залишиться близько сотні, а загалом з понад десяти тисяч місцевих громад залишиться близько тисячі, звільняється ціла армія чиновників. Президента всі решта переходить під юрисдикцію місцевих рад, президента натомість залишаються префекти.
Префекти районів та префекти областей. Що входить до обов'язків префекта? По-перше, префект має стежити за виконанням державних програм на рівні, скажімо, області чи району. Також префект координує загальну діяльність всіх місцевих рад на цій території, яка йому підзвітна. Ну і третє, він стежить взагалі за дотриманням законності на цій території, тобто виступає в ролі такого президентського омбудсмена. Раніше ця загального нагляду функція була покладена на прокуратуру, тепер вона в префекта. Для цього він має серйозні важелі. Зокрема, він може зупинити своїм актом розпорядження рішення місцевої ради, якщо вважає, що воно є незаконним, і також сам звертається до суду для того, щоб перевірити, чи він правильно це зробив. І в випадку, якщо, на його думку, рішення місцевої ради загалом не відповідає Конституції України або загрожує національній безпеці, або загрожує суверенітету та територіальній цілісності України, тоді він взагалі може розпустити місцеву раду і на сто двадцять днів призначити свого уповноваженого, уповноваженого для керування цією територією. Але протягом ста двадцяти днів мають відбутися перевибори і має бути обрана нова влада і нова місцева рада.
У Франції ця реформа десь в кінці дев'яностих пройшла. І років десять префекти реально створювали серйозні проблеми громадам. Ну тому що це люди. Ти прийшов, ти ж не скажеш, що, знаєте, я то взагалі ні на що не впливаю. Я тут стою, і от на фінанси я не впливаю. І кожна людина, та створюється офіс, це людські амбіції, людське его, він хоче впливати. І у Франції років десять вони просто зупиняли багато рішень. Зупиняли, і це виглядає так приблизно. Ви громада, ви зі мною не порадилися, там вирішили, ну зараз я вам покажу. Я знайду тисячу один спосіб це зупинити. Через десять років у них забрали це право зупиняти рішення а, громади.
Дивіться, водій їде на е, вулиці, він порушує правила дорожнього руху, на червоне світло, на виїжджає на сторону. Він же ж отримує кару, штраф. А якщо міська рада, міська, сільська, обласна, районна порушує Конституцію, якщо порушує закони навіть, виходить за межі повноважень місцевого самоврядування і втручається у державну політику, зовнішню чи внутрішню, в будь-якій сфері, медицині, освіті, то вона, їй, їй треба що? Або сказати не роби, або скасуй. Префект скаже, піде до ради, скаже, люди, не хочете скасувати рішення, я подам до адміністративного суду. Все одно е, остаточне рішення про зупинення повноважень чи розпуск ради приймається на підставі рішення суду.
Ну і нарешті останній пункт реформи з децентралізації в тексті Конституції, щодо якого найбільше суперечок, йдеться про так званий особливий статус Донбасу. Насправді це пункт вісімнадцятий перехідних положень Конституції, і там ніякого особливого статусу немає. Дослівно там йдеться, що особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області визначаються окремим законом.
Це все мантри, які не підкріплені юридичними положеннями, формулами, які є в Конституції. На жаль, вони настільки наелектризували суспільство, що цей процес е, практично вийшов на що? На три смерті.
Молодих хлопців, які ні в чому не винні, їх вбили. Це є наслідок оцього всього електризації брехні, неправди і так далі. Юридично там нема ні особливого статусу, ні особливих районів.
Скільки б ми не говорили, що там немає ніяких особливостей, вони є. Тому що раз в Конституції в перехідних положеннях є от якісь чотири стрічки про якісь особливості, не буду навіть проговорити, то це означає, що воно вже виділено, і українці задають собі питання, з чим це пов'язано. Наша ж влада тепер уже нам пояснює, ну що ж ви нервуєте? Ми ж вам кажемо, що це ми зробили, щоб збільшити тиск на Путіна, щоб зберегти антипутінську міжнародну коаліцію. Я цю логіку сприймаю. Але про це треба було говорити задовго до голосування.
І у рубриці «Вокабула» спробуємо з'ясувати, чи знають взагалі народні обранці, хто має право вносити законопроекти про зміну до Конституції.
Є кілька суб'єктів: президент України і парламент, сто п'ятдесят депутатів.
Ну, фактично, законопроекти по зміні Конституції мають право органи законодавчої ініціативи,
Тобто?
в тому числі Верховна Рада.
Скільки саме депутатів?
Ну, значно більше, ніж ви собі думаєте там. Поверх сто п'ятдесят, так.
Добре, е, і ще хто?
Ну, можуть і пропозиції подавати теж і адміністрація президента. Константин.
Але право законодавчої ініціативи має так само і прем'єр.
Ну, цьому прем'єру я не довіряю.
Може вносити або президент України, або сто п'ятдесят народних депутатів.
Кабінет міністрів, народний депутат і президент України мають право законодавчої ініціативи. Відповідно, вони всі мають право вносити будь-які зміни до будь-якого закону, в тому числі до основного.
Я думаю, що громадські організації можуть бути ініціаторами таких самих законодавчих ну, іменно ініціатив по зміні Конституції.
Президент і народні депутати, група народних депутатів.
Скільки їх має бути?
п'ятдесят, здається, так.
Отже, зміни до основного закону України оформляються законопроектом, який вноситься на розгляд парламенту лише президентом або ж третиною від конституційного складу парламенту, тобто сто п'ятдесят депутатів. Зміни до Конституції України не можуть стосуватися скасування або обмеження прав людини, ліквідації незалежності, а також порушення територіальної цілісності. Протягом однієї каденції Верховна Рада не має права вносити двічі зміни у ті ж самі положення Конституції. Ну і треба додати, що неможливо змінювати Конституцію під час воєнного або ж надзвичайного стану. Отже, етапи змін до Конституції. Ініціатор подає законопроект за своїм підписом, який не відкликається. Наступні чотирнадцять днів для реєстрації альтернативних законопроектів. Далі обговорення включення законопроекту до порядку денного. Тут обов'язково повна процедура із голосуванням у двісті двадцять шість голосів.
У цей час комітети готують свої висновки і надають їх народним депутатам не пізніше, як за десять днів до розгляду. Ще двісті двадцять шість голосів потрібні за направлення постанови до Конституційного суду. Якщо Верховна Рада не ухвалила таку постанову, законопроект вважається знятим із розгляду. Як опція на цьому етапі Верховна Рада може створити тимчасову слідчу комісію. Далі Конституційний суд надає висновки, Верховна Рада обов'язково їх розглядає. Якщо Конституційний суд не висловив застережень, Верховна Рада може схвалювати законопроект у першому читанні. Необхідні двісті двадцять шість голосів. Після схвалення у першому читанні законопроект знову повертається у комітети. Там готують свої висновки щодо пропозицій і поправок з урахуванням висновку Конституційного суду. Кожна пропозиція і поправка обговорюються на пленарному засіданні. Скорочена процедура тут заборонена. Рішення приймається по кожному питанню окремо трьома стами голосів. Закон вважається прийнятим, якщо на наступній черговій сесії Ради за нього проголосувало не менш як дві третини, тобто триста депутатів. Після шести тижнів перерви Верховна Рада нарешті зібралася на пленарне засідання. І сьогодні запитаємо у народних обранців, де вони відпочивали і, можливо, чи користувалися послугами депутатських санаторіїв. Де ви відпочивали у серпні?
У серпні я не відпочивала. А, у серпні, у серпні так відпочивала, подорожувала Європою і була в Іспанії.
А де були? Тобто тільки Іспанія, так?
Ні, не тільки.
А ще які країни?
А, Україна.
Україна?
Так. Все, дякую вам.
Де, де, де саме?
Де саме? Київ, Київська область, місто Українка є таке в нас місто. Там є студна річка, чиста вода, і там можна купатися, загорати, там з сестрою відпочивала.
Чи вам вдалося відпочити улітку і де саме?
Ні, не вдалося.
Вдалося?
Якщо б, якщо б ще літо продовжилось, було б непогано.
А де були, як провели серпень?
А в серпень був свій день народження, був в Італії, до цього ще в Греції. А так, практично весь час був на місці тут, і в Харкові, і в Києві. Так, скромно.
Ніде.
Ніде?
Ну, в селі був.
І що там робили?
Огірки, помидори. <laughs> Ну що, в основному по господарки. На превеликий жаль, цим літом мені не вдалося практично ніде відпочити.
Ездил в Бердянск. Там очень хорошие санатории э, лечебные.
Знаєте, що є депутатські санаторії в Херсоні, в Херсонській області?
Нет, не интересовался еще. Узнаю.
Была попытка э, отдохнуть, я поехал с семьей в Закарпатье, но это все продлилось неделю, и две трети этого опять ездили по контролю э, за вырубкой лесов, это то, что мы там начали. Ну и в итоге превратился отдых, как обычно, поэтому все, что было там вечером, и один день, по-моему, целый день удалось с детьми побыть, там в Ужгород съездить, еще что-то. Вот э, відпочинок, в принципе, такий.
Знаєте, що є депутатські санаторії в Херсонській області?
Ні.
Не користувалися, не цікавилися?
Ну, немає часу.
Угу.
А,
А було б вам цікаво вам, наприклад, якщо є така безкоштовна пільга? Нею скористатися?
а там для депутатов или для семей тоже?
Я думаю, для... Да.
Ну, не знаю, может быть, для семьи, семьи там она, я смогу ее там отправить. Но я, честно говоря, от вас первый раз слышу. Они, а там машины, говорят, есть и прочее. Просто не до этого, немножко не, не в том существуем ритме.
Турция.
А де саме?
В отеле.
В якому місті?
Ой, я даже, по-моему, в Анталии. Ну, я помню, прилетели в Анталию, там недалеко от Анталии.
І тільки в готелі б нікуди не їздила, так? Знаєте, що є депутатські санаторії в Херсонській області?
Депутатский санаторий? Не, не знаю. Первый раз слышу. А туда как это, по льготным путевкам депутаты ездят?
От ми вас хотіли запитати.
Да. Не пользовалась никогда. Спасибо.
Жоден із опитаних нами депутатів не знає про таку пільгу, як депутатські санаторії. Зрештою, ними не користується. Однак ми написали запити до Апарату Верховної Ради та Державного управління справами, аби дізнатися, скільки ж державних коштів виділяється на їх утримання. Отже, парламентська математика. Управління справами Апарату Верховної Ради України нині має на балансі чотири оздоровчі заклади. Два у Херсонській області, Таврійські зорі і Затока ще два, Дюльбер та Нижня Уранда на території окупованого Криму. На утримання цих установ із держбюджету минулого року витрачено вісімсот шістдесят шість тисяч гривень. Цьогоріч на фінансування цих закладів витрачено у двадцять разів менше – сорок тисяч гривень. Ще сім санаторно-курортних закладів в окупованому Криму знаходяться на балансі Державного управління справами. Інформації щодо обслуговування там народних депутатів України у ДУС немає. Крім того, у відповіді на запит дорогих депутатів зазначено також, що є у державній власності і здравниці за межами України. Санаторій імені Микола Семашка у місті Кисловодськ Російської Федерації і ще два заклади на території самопроголошеної Республіки Абхазія – будинок відпочинку ПСОУ і санаторій «Україна».
І в рубриці «Як у них» ми подивимося, як відпочивають депутати з закордонних парламентах, чи мають вони право на повну відпустку, чи вона оплачувана, чи є в них спеціальні депутатські санаторії, профілакторії. Як правило, парламентарі різних країн мають оплачувані відпустки. Щоправда, є і винятки. Так, депутати китайських народних зборів не мають ні відпускних, ні власне відпустки. Щоправда, це їх навряд чи засмучує. Збираються вони лише раз на рік, здебільшого на один-два тижні. До того ж, кожен шостий з трьох тисяч китайських народних обранців – офіційний мільярдер. Депутати Конгресу США та Сенату США лише з тисяча дев'ятсот сімдесятого року мають гарантовану п'ятитижневу літню оплачувану відпустку, яка обходиться платникам податків у дев'ять мільйонів доларів. У парламенті Канади є поняття літніх вакацій, що тривають три місяці – липень, серпень і вересень. Але частину того часу депутати, як правило, проводять в округах, працюючи з виборцями. В Європарламенті відпочивають протягом серпня. Відпускних виплат чи пільг на путівки в євродепутатів немає. У Російській Федерації депутати федеральних зборів мають оплачувану відпустку на сорок два дні. Депутати Держдуми мають право за рік провести сорок дев'ять днів в одному з тридцяти двох державних санаторіїв на вибір. Ціни складають до п'ятнадцяти відсотків від ринкових, на наші гроші від п'ятдесяти гривень на добу. Але найкраще, мабуть, відпочивається нігерійським народним обранцям. Для членів Палати представників та сенаторів парламенту Нігерії, окрім коштів на транспорт вісім тисяч доларів, домашніх працівників вісім тисяч доларів, відпочинок три тисячі доларів, оновлення гардеробу дві тисячі доларів. Щороку виплачується ще й чотири тисячі доларів на відпустки, а їх парламентарів аж чотири на рік. На сьогодні це все. Це була програма «Дорогі депутати».
І до зустрічі наступного тижня.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.